Всім доброго дня. Сьогодні у нас перше жовтня і я приїхав до Луцька. Я почти місяць не був у Луцьку. Зараз трошки поснімаємо, подивимося, що тут появилось нового. Минулу суботу я був в Рівному. Я взяв тоді А п'ять один і шість ем пе ай. Пригнав я її в Царичанку, і хлопці на другий день її е, скоропостіжно продали. Так що минула поїздка була доволі таки цікавою і результативною. Сьогодні мені потрібно знайти ай тридцять, Hyundai ай тридцять. Кенго длинна база, але там бюджет малий, я, скоріше всього, нічого там не вийде. І, і, і Fiat Doblo, але теж бюджет шість п'ятсот, це не бюджет на Fiat Doblo, щоб знайти класний. По аю там у мене вроді виходить бюджет, але треба знайти машину, їх не так часто один і шість ем пе ай буває тут. Ну, будемо дивитися, що з цього вийде. Все, пішов я працювати. По всьому ринку. Sportage чотирнадцятого року вже в нас є. Тепер мені Ford C-Max треба знайти. От є один варіант, але ж теж є косячки по ньому. Так. Мряка сьогодні весь день. Ну, люди є на ринку. Люди є. Лякають трошки ціни. Є і перекупи, є і е, люди, які приїхали за автомобілями. Так, а є зараз ай тридцять, зараз подивлюся ще. І, можливо, ще щось знайду по, по C-Max. Я трошки поснімаю ще сьогодні. Вчора гарний день був, а сьогодні, ви бачите? А сьогодні мряка. Дивись, бачу я ось на Kia Ceed. Він світлий, ви хочете темний, звісно, але я таку ось машину побачив. Вона восьмого року, один і шість бензин. Ззаді є парктроніки. Вона, бачу, не хімчищена. Ззаді весла. Спереді підіймачі. Що тут? П'ятиступка, кондиціонер. На рулю управління. Так, круїза я не бачу. Ну, така машина от. Ну, світлувата. п'ять триста за неї хочуть, восьмий рік, один і шість. Шкода Фабія. Зупинився, ціна доволі таки приємна. Дев'ятий рік, один і чотири бензин, без підкрасів, п'ять і телефон.
Така от машинка. Довольно интересно по ціні. Нижня клітка, зараз швиденько вам пройдусь. Машинки так хорошо стоять. Так. Citroen Berlingo, вісімнадцятий рік. Оригінальний пробіг сто шістдесят сім. <clears throat> один і шість дизель, вісімдесят п'ять кіловат. Так. У нас в Дніпрі часто такі автомобілі користуються попитом. Тут ціна навіть приємна. Так, так. Dacia Logan, сьомий рік, один і шість бензин, сімдесят сім кіловат, кондиціонер, передні, задні склопідіймачі, два ключі, три вісімсот. Так, Міган третій. чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, вісім тисяч, вісімдесят один кіловат, двісті двадцять сім тисяч пробіг. Ще один Міган. Це у нас буде коротиш. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, сто шістдесят сім, вісім двісті. Вибачаю, це теж у нас довгий універсал. Гольф п'ятий, восьмий рік, один і чотири Саха, дев'яносто кіловат, шість двісті, сто сімдесят шість пробіг. Так, волинська реєстрація, Шкода А сім, тринадцятий рік, один і шість, дизель, дев'ять чотириста, торг, двісті сімдесят три пробіг. Зефіра п'ять дев'ятсот п'ятдесят, дев'ятий рік, один і вісім бензин. Так, і швиденько вам покажу Opel Astra H, десятий рік, п'ять сто, один і шість бензин, вісімдесят п'ять кіловат. Зефіра, одинадцятий рік, один і вісім бензин, шість дев'ятсот. Швейцарія семимісна. Плюсик, дивіться, який стоїть. десятого року, один і чотири Саха, вісім двісті. Блін, у мене вдома стоїть. Я продаю дванадцятий рік, один і чотири Саха за вісім двісті. На комплектації меч. Ну так. Ціни трохи тут підростають. Я брав тут плюсика місяць назад. Так що Ціни потихеньку, потихеньку йдуть до гори. Сід десятого року. один і шість. Зараз підійду, не знаю, що то, бензин, дизель. Бензин шість дев'ятсот. Номер телефону шість дев'ятсот за десятий рік. Плюсик стоїть з двигуном один і чотири ем пе ай. Зараз подивимося, скільки ж він коштує. Ну, дивіться, один і чотири ем пе ай, дев'ятий рік, шість чотириста. І чарівний телефон. П'ятиступка. Е, що там? Клімат. Клімат. Круїза я не бачу. Чотири склопідіймачі. Ну, в принципі, і все. Парктроніків теж немає. Зимова гума. Ось така от маджина. Так, дев'ятий рік, Міган третій коротенький. Він не чорний, він темно-синій. один і шість ем пе ай, шість чотириста. Ну, ціна. Ціна непогана. Господи. Дивіться, руль вже хлопці підготували. Сідушка, конечно, тут. Оця ось, дивіться, оця трішки получала. То есть, ну, ця машина, як вам сказати, не особо готовилась. Ступка. То і ціна така. Якби ще хлопці приложили трошки руки. Ну, тобто машина під перекуп. От беріть, приганяйте в регіон, трішки передивіться на зимовій гумі, трошки добавить своїх коштів і буде інша ціна в регіоні. Так, стоїть Гольф шість з двигуном один і чотири. Е, дев'ятий рік. R-Line комплектація, шестиступка, механіка шість вісімсот, люди за неї хочуть. Торг присутній. Це двигун з турбінкою. Не ем пе ай. Їде вона добре. Але й не саха. Тауран. Тауранчик червоний, червоний.
Так. Що він? П'ятимісний. На літній гумі. Фаркоп є, парктроніків немає. Передніх теж. Це сьомий рік, один і шість ем пе ай, шість тисяч доларів, двісті двадцять один намальованого пробігу. Турка. Турка, турка, дев'ятий рік, один і шість бенз ем пе ай, газ, пропан п'ять і п'ять. З дев'ятий рік, п'ять і п'ять, довольно таки непогана ціна з газом. Так стоїть, дивіться, який. І він цікавий. Газ, бензин, один і шість ем пі ай, п'ять п'ятсот, шостий рік. Ціна приємна на, на рік і на такий двигун. Ззаді парктроніки, фаркоп. Цікаво, що там всередині. Так, там п'ятиступка, круїз, клімат. Е, що тут підігрівів я не бачу. М, Так, подивимося, що там. А, чотири склопідіймачі. Ну, непогано. Зимова гума. Слабенька, правда. Но є. Астра хетчбеком. Літня гума довольно таки непогана. А тут увага, ціна чотири сімсот п'ятдесят за дев'ятий рік. один і шість ем пе ай. Ну, цікаво, цікаво. От кому для першу машину. Коротенька. ем пе ай, пожалуйста, чотири п'ятсот забрать. І в регіонах це буде нормальна ціна. Третій Міган. В універсалі він, синенький. одинадцятого року. Бензин один і шість за шість дев'ятсот. Якщо він дійсно на реєстрації, то це десь середина ринку. Ну, під градом був побитий весь, і вся ліва сторона, ця вся побита. Навіть не градом. Так як ножом хто побив. Ззаді вона трошки лак поліз, непонятно. Зверху вм'ятинка від граду. Машина не полірована, ну, коротше, машина хазяйська.
Так, дійшли ми сюди до підземелля перекупів. Я дивлюсь, тут стоїть ось непогана Фабія в універсалі. На зимки вже рік восьмий, один і шість ем пе ай, фаркоп є, два ключі є, оригінальний пробіг п'ять і дев'ять, сто дев'яносто. Ну, двигун один і шість, воно завжди було дорожче, ніж один і чотири. Ну, да, десь п'ять і п'ять було приємно її забрати. Показував оту фабійку, і стоїть ось ще одна фабія, теж в універсалі. І теж восьмий рік і один і шість бензин, п'ять дев'ятсот. Та ж сама ціна, так розумію, мабуть, один і продавець. По телефону я не пам'ятаю, який там телефон, але от дві отакі фабії. Астра Ашка шостого року. чотири дев'ятсот п'ятдесят. Двигун один і шість бензин. Рідна фарба, рідний пробіг. Чарівний телефон. один і шість ем пе ай, сто дев'яносто шість пробіг. Стоїть де? Біля підземелля перекупів. Рідкість на луцькому ринку Toyota. П'ятий рік, два бензин, Німеччина п'ять п'ятсот. двісті п'ятдесят тисяч. Не фарбована. Літня гума. Гольф п'ятого року. Ціна п'ять і чотири. Газ, бензин. Так, що там ще? Сертифікат навіть є. один і чотири ем пе і. п'ятдесят п'ять кіловат. Судя по почерку, це пан Василь. Так, це у нас, по-моєму, плюсик. Да, плюсик. Рік. Рік. Не бачу. А, сьомим роком вона стане в Україні. шість триста. один і шість ем пе ай. двісті дванадцять. Хлопці написали пробігу. Так, часто запитують. Дивіться, от в ліфтбекі турочка стоїть. Турка дев'ятого року, один і шість бензин, але ціна шість п'ятсот. двісті пробіг. Так, то я знімав. Давно що затримався таке, але вже місяців три, мабуть, стоїть. І стоїть ось фабіка. Так, і вона пригнана літом в сьомому місяці. Шкода чотири двісті за третій рік, один і чотири ем пе ай. Ну, бачите, третій рік, от люди не хочуть, вже так беруть. Шостий, сьомий, а от такі машинки, хоч і недорогі, але вже вони стоять. Так, і ось, дивіться, ще пригнаний в третьому місяці.
Четвертий гольф. чотири сімсот. один і шість M P I, третій рік. Ну, бачите. Опять же, чотири сімсот за третій рік. І вона стоїть. Це Макс. Вона мені дуже подобається, чим своїми комплектаціями, високою посадкою і відносно недорогою ціною. Восьмий рік, один і шість бензин, кондиціонер, електропакет, фаркоп, п'ять сто п'ятдесят, торг. Ну, дивіться, от взяти восьмий рік, один і шість M P I за п'ятерку. З офігенною комплектацією. Тут навіть підігрів лобаша є. І вже мордочка реста, бачите, як стоять противотуманки. Гарнюня машина. ай тридцять. Дев'ятий рік. один і шість M P I. Ціна шість чотириста. Німеччина. На ній зимова гума, легкосплавні диски. Ну, салон. Я не скажу, що тут собаки бігали. Ну, ну збережений, да. Руль, звісно, перешили. Е, круїз клімат. чотири склопідіймачі, електрорегулювання, ж... Фу, блін, зеркал. Так, що у нас позаду? Парктроніків немає. Ну, буває. Буває. Другий Міган. Ціна п'ять триста п'ятдесят за шостий рік. один і шість M P I. Четвертий рік. один і шість бензин, чотири сімсот. Це трошки по бюджету. Шкода. Дев'ятим роком вона стане, один і чотири M P I, п'ять п'ятсот. Зараз трішки глянемо, що тут. Ну, довольно таки збережений стан, не підшивалась. Руль теж, похоже, що рідний. Ну, комплектація простенька, понятно, круїзу немає, кондиціонер, е, скільки там, два склопідіймачі. Позаду теж у нас пустенько. Коротше, п'ять п'ятсот на старті. сто дев'яносто вісім пробіг. Такий, як всі люблять. Противотуманки є. Помітив, що цей раз в Луцьку багато плюсиків. І в основному почали гнати що? один чотири Саха. Якщо раніше гнали один і шість M P I, один і чотири. А зараз, дивіться, шість і дев'ять за нього хоче, дев'ятий рік, дев'яносто кіловат.
Курочка. Вона універсал. Диски, дивіться, які легкосплавні. Літня гума, ззаді похуже, спереді краще. Ціна п'ять і вісім, торг присутній за восьмий рік, один і шість M P I. І пробіг такий, як ви любите, сто дев'яносто шість тисяч. Ось той, що Женя Колесів мені скидав, оцю Хюндайчика. Він восьмого року, один і шість бензин, не фарбовано, шість п'ятсот п'ятдесят. У мене бюджет тільки шість. От так ходиш, облизуєшся. А взять там он царапка, раз, два, три. Ну, я думаю, Женя їх спеціально не робить. Тому що вже буде фарбовано. О, дивіться, хтось завдаток уже собі срали, дивіться, як пташки. Завдаток хтось уніс. Значить, скоро продасться. Так, що тут всередині? М, да, салон, конечно, гарнюній. Але світло і трошки не в, не в моєму бюджеті. По проханням народу. Дивіться, шість дев'ятсот п'ятдесят, один і шість M P I, восьмий рік. двісті сорок дев'ять пробігу. І поруч стоїть ще один десятого року, сім сімсот. сто сімдесят п'ять пробігу. Більш цікавий цей, тут релінги, тут рік. Кенга стоїть. Бампер в колір. Так, що тут з косяків я бачу? Ну все. Вмятинка. Ну, це двері відкривались і затонований. І всі чотири склопідйомники ось по цьому я дивлюсь. Тобто є склопідйомники. Резина зимова. Ну, спереді краще, ззаді трішки хуже. Ззаді ляда. Ззаді ляда. Ага, тут ось є царапка. І тут трошки дійшов бампер. Ну, не дівка, не дівка, да. Так, і тут серворуль, круїз ось є, кондьор і салон не зачовганий. Якщо видно, зверху є отам авіаполка і тут полка є. шість дев'ятсот п'ятдесят, один і шість бензин, восьмий рік. І зверху релінги. А на тому не було. І бампера там чорні.